Минулого року у Дніпропетровську виявили на 9% більше випадків первинних онкозахворювань. На першому місці у жінок рак молочної залози, а у чоловіків онкологія легенів. Медики вкотре нагадують, що саме рання діагностика дає хороші шанси на лікування, і закликають відвідати фахівців. Тим більше, що зараз триває тиждень боротьби із раком і в лікарнях організовані додаткові заходи.
Рання діагностика дає шанс на хороші результати лікування. В першу чергу це стосується раку шкіри. Також є успішний досвід в лікуванні онкології молочної залози, але при умові ранніх стадій, тобто якщо пацієнт звертається до медиків вчасно.
У нас в городе Днепропетровске есть маммографы на базе 4-й городской больницы «Жилмассив Западный», на базе 9-й городской больницы на улице Воронцова, Левый берег, на базе перинатального центра на Космической, кардиоцентр, улица Плеханова, 28.
Протягом цього тижня в Дніпропетровську організовані прийоми онкологів, дерматологів, мамологів та інших фахівців. Графіки прийому можна дізнатись в центрах первинної допомоги. Медики нагадують також про важливість дотримання здорового способу життя.
Отказ от курения, злоупотребление спиртными напитками, активный образ жизни, занятия физкультурой, нормальное качественное питание без излишеств позволяют также профилактировать многие онкологические заболевания.
Все це у сукупності може знизити кількість ракових захворювань на 40-50%, кажуть медики. На жаль, статистика із запущеними випадками онкології в Дніпропетровську залишається на тому ж самому рівні.
Очень часто, разбирая эти случаи, видишь, что пациенты просто знают о том, что у них эта болезнь есть, терапевты выявили эту болезнь вовремя, но пациент боится, не хочет, не считает нужным, не верит докторам и не обращается вовремя к онкологам для того, чтобы вовремя с этой патологией справиться.
Лікарі радять скористатися додатковими оглядами, які зараз організовані для городян. Втім, нагадують, що турбуватись про своє здоров'я слід кожного дня. Олена Петроченкова, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.